О! Є, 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 є! Ні! Ні, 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 ні. Так. Коротше, щоб вижити після такого стрибка, треба е, під час стрибка зажати бінд. Ну, тобто Q. Але, блін. От. Починаємо хілитись. Оп. І все. А, і ще плюс бонус. Ми <laughs> таким чином ми потрапили на Прип'ять. На Прип'яті ж? Зараз я подивлюсь. Ну так, ось Янів. Тут, виходить, лінія, через яку нам не можна пройти. Ось цей бункер. А ось це місцевість, де я, так сказати, використовував Сталкерський експрес. От. В польоті я просто використав бінт, зажавши Q. О, цікаво, що.